Зима близька до завершення. Розіграш української прем'єр-ліги відновлено, тож ми вітаємо вас в огляді 18-го туру. Тут зібрано усе найважливіше: всі голи, ключові моменти, суперечливі рішення арбітрів та багато-багато емоцій. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Результати матчів 18-го туру прем'єр-ліги до вашої уваги. Ми ж покажемо та розповімо про все найважливіше. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч Кубка Англії Челсі нашого Михайла Мудрика проти Лідса і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Один з найцікавіших і, як виявилося, найрезультативніших матчів першого туру УПЛ у 2024 році відбувався в Києві, де в неділю на стадіоні імені Валерія Лобановського Металіст 1925 був номінальним господарем у зустрічі з «Динамо». Особливий інтерес він викликав завдяки дебюту у складі харківської команди сучасної легенди киян Дениса Гармаша та нового тренера Віктора Скрипника. Металіст 1925 почав активно, що вже на п'ятій хвилині трансформувалося у красень гол. Його забив саме Гармаш у ворота колишньої команди. Він прийняв м'яч в зоні центрбеків «Динамо», уникнув їхніх спроб відібрати і ефектно пробив. Варто відзначити, що відверто не найкращим чином у цьому епізоді зіграв 18-річний дебютант столичної команди Тарас Михавко, якого Шовковський активно награвав у першій команді на зборах у Туреччині. До речі, якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Гармаш» у коментарях. Саме Михавко намагався реабілітуватися на 18-й хвилині, коли після подачі зі штрафного пробивав головою, але повз ворота. Невдовзі непоганий момент був у нового дев'ятого номера «Динамо» Назара Волошина. Він також бив головою, але м'яч рикошетом від газону пролетів повз. А в цьому моменті відверто наварили захисники Металіста 1925, що трансформувалося у прорив до воріт і удар у Ваната. Щоправда, і цього разу невлучно. Супершанс мав той таки Ванат на 38-й хвилині. Його вивели у контратаку пасом з глибини власної частини поля. Форвард випередив досвідченого новачка харків'яни Мерекова, вийшов віч-на-віч з Мозілем, але не переграв його. Загалом «Динамо» проводило чимало часу біля чужих воріт і створило чимало моментів. Ось тут Волошин бив за меж штрафного, але Мозіль врятував. І ще до перерви кияни зрівняли рахунок. Вони дотиснули суперника після розіграшу кутового. Кабаєв без роздумів вирішив пробити лівою ногою з меж чужого штрафного, не залишивши жодних шансів воротарю Металіста 1925. Це другий гол Владислава за «Динамо» в поточному сезоні. За весь минулий розіграш УПЛ у складі киян він не забив жодного. На рахунку Ваната у цьому епізоді асист.
Чудовий момент вийти вперед підопічні Шовковського мали на старті другого тайму. Ефектна багатоходівка призвела до якісного завершального удару Бражка, однак Мозіль врятував. Але на 62-й хвилині «Динамо» таки забило другий гол. Шапаренко обікрав Червака, протягнув м'яч через кілька десятків метрів майже до чужого штрафного, віддав на Волошина, той прострелив на Ваната, і Владислав замкнув на дальній стійці. У 20-річного Волошина 6 голів та 3 асиста у 17 матчах за киян у поточному сезоні. Якщо вважаєте, що він заслужив виклику від Сергія Реброва, пишіть «Волошина в збірну» у коментарях. А ось тут Волошин організував красивий гол для Ваната, взявши участь у кількох фазах побудови цієї атаки. Щоправда, гол не було зараховано через офсайд. Тим не менш, «Динамо» таки забило ще. На 69-й хвилині Шапаренко знову розігнав стрімку контратаку. Волошин бив з меж штрафного, але не переграв Мозіля. Однак м'яч відскочив до Буяльського, який добив його з близької відстані. У Буяльського вже 7 голів у поточному сезоні УПЛ, і він залишається активним учасником бомбардирських перегонів. Харків'яни повернули інтригу в матчі через 3 хвилини. Юсов впевнено протиснув Михавка на фланзі, звузив позицію і прострелив на Овусу, який чітко замкнув, випередивши Караваєва. 21-річний ганець, який раніше виступав за «Зорю», забиває у своєму дебютному матчі у футболці «Металіста 1925». Але останнє слово в цьому матчі все ж таки було за киянами. Шапаренко знову розігнав контратаку по лівому флангу і цього разу пробив сам з меж штрафного, однак поцілив у стійку. Після рикошету м'яч потрапив до Ваната, який в дотик спрямував його в сітку. Ванат чудово розпочинає футбольний рік з точки зору результативності. Тепер на його рахунку вже 9 забитих голів у поточному сезоні прем'єр-ліги. В підсумку «Металіст 1925» «Динамо» 2-4. Розіграш другої частини УПЛ був відновлений у п'ятницю 23 лютого матчем у Ковалівці, де черкаський ЛНЗ приймав лідера чемпіонату «Кривбас». Першим номером грали господарі, але номінальні гості достатньо гостро виходили у контратаки. У цьому епізоді Пасіч прострелив на Хобленка, той знайшов можливість для удару з-під захисника, щоправда, Клищук на ближній стійці зреагував. Незадовго до перерви криворіжці отримали право на кутовий, після подачі з якого м'яч поцілив у руку гравця ЛНЗ. Арбітриня Анастасія Романюк після втручання ВАР та переглядів повторів казала на 11-метрову позначку. Виконувати пішов Ілич, і він абсолютно спокійно переграв новачка черкащан Кучеренка. У команди Дулуба була нагода зрівняти рахунок на старті другого тайму. Новий ізраїльський легіонер ЛНЗ Арад Бар підібрав м'яч після невдалого вибиття і пробив за меж штрафного, але не влучно. А просто невдовзі Кривбас подвоїв перевагу. Принц Аду перехопив невдалу передачу від Бойка, наблизився до штрафного і пробив за його меж, не залишаючи шансів Кучеренку.
20-річний ганець відзначається дебютним голом в українській прем'єр-лізі. А ще через 9 хвилин команда Вернидуба добила номінальних господарів. Це Денис Кузик наважився на ефектний удар, також за меж штрафного. Вийшов шедевр. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у 18-му турі, пишіть «Кузик» у коментарях і неодмінно вподобайте це відео. Могли гості робити рахунок і зовсім непристойним, коли Ілич вискочив віч-на-віч з воротарем, але не зміг спрямувати м'яч повз нього. Або невдовзі, коли Микитишин пробивав у дотик, однак Кучеренко дістав м'яч. Лідер УПЛ здобуває впевнену перемогу у стартовому турі 2024 року. ЛНЗ Кривбас 0-3. У неділю в Рівному грали Верес та Колос. Матч відбувався за присутності 1194 глядачів на трибунах і був дебютним для Олега Шандрука на посаді головного тренера рівнян. Верес мав чудову нагоду відкрити рахунок на 10-й хвилині, але Фесюн впорався з ударом Жуліо Сезара з близької відстані, а далі вже відбилися захисники господарів. Ще момент мав Верес після розіграшу кутового. Фесюн помилився на виході, Банада замикав на дальній стійці, але не влучив у порожній кут. А ось тут Фесюн навпаки продемонстрував чудову реакцію та відчуття воріт, відверто врятувавши команду у складному моменті, коли парирував удар від Яго майже впритул. Колос мав хороший момент на останній хвилині основного часу першого тайму. Топалов завдав прямий удар зі штрафного, але Когут парирував. А як у цьому епізоді Демченко не влучив по воротах з вбивчої позиції, коли захисники Вереса відверто не допрацювали, питання безпосередньо до нього. У цьому моменті Топалов хотів отримати право на пенальті, коли скористався помилкою Євгенія Шевченка, але, здається, Когут зіграв дійсно чисто. Тим не менш, Колос суперника дотиснув. На 79-й хвилині Тотовицький розігнав контратаку, а потім обігрався з партнерами поблизу чужого штрафного, звідки Цуріков завдав розкішний удар по воротах. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у турі, пишіть «Цуріков» у коментарях. А невдовзі Тотовицький створив для партнера ще один гольовий момент. Пройшов по правому флангу і вчасно прострелив до воріт, де відкрився новачок команди Гітіс Паулаускас. На рахунку Тотовицького два асиста у цьому матчі. У литовського дебютанта забитий гол за 22 хвилини в УПЛ. Олег Шандрук дебютує з поразки на посаді керманича команди з Рівного. Верес Колос 0-2. Рух і Полісся зустрічалися в неділю у Львові. Господарі вийшли у футболках на підтримку свого капітана Марка Сапуги, який зазнав травми хрестоподібної зв'язки коліна. Гості відкрили рахунок вже на 12-й хвилині. Макуана хлістко подав до штрафного, височенний Будківський вдало згрупувався і красиво пробив головою в падінні. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Будківський» у коментарях. Збільшувати перевагу житомиряни могли на 22-й хвилині. Лукас Тейлор сам прорвався до чужого штрафного і замість прострілу вирішив бити в ближній кут, але Ледвій парирував. А в цьому епізоді Полісся ледве не упіймало суперника на гострому бажанні відігратися. Макуана втік у контратаку з власної частини поля, покотив на Фортюне, однак той незграбно розпорядився нагодою, а потім висловив претензії Бенні за якість пасу.
Майже одразу Рух відігрався. Тейлор відверто створив проблеми, віддавши невдалий пас назад. Климчук рвонув до штрафного, перечепився за ногу суперника та заробив пенальті. Судячи з повторів, Чоботенко, очевидно, зіграв у ногу Климчуку, тож 11-метровий видається справедливим. До позначки підійшов 20-річний Денис Підгурський, реалізував і забив свій перший гол на рівні УПЛ в кар'єрі. А цей момент можна назвати максимально гірким для Полісся та вболівальників житомирян. Макуана отримав пас на хід, вів боротьбу зі Слюбиком і без фолу з боку суперника зазнав ушкодження. Травма Макуана виявилася серйозною, він не зміг залишити поле на власних ногах. Згодом з'ясувалося, що йому знадобиться операція, що означає, що сезон для одного з кращих легіонерів поточного розіграшу УПЛ завершився. Від вас подобайка до цього відео, якщо бажаєте Бенні якнайшвидшого відновлення. На 81-й хвилині чудова нагода вирвати перемогу була в господарів. Бойко не найкращим чином зіграв на виході, ворота виявилися порожніми, Талес бив головою, але Чоботенко не дав м'ячу потрапити у ворота. А тут пробивав по воротах новачок Полісся, також на ім'я Талес, щоправда, його удар не став великою проблемою для Ледвія. У компенсований до другого тайму час Рух також мав шанс вирвати перемогу. Плюмен прорвався до штрафного і подав на дальню стійку, але Слюбику не вдалося пробити. Один із лідерів втрачає очки у Львові за присутності 720 глядачів на трибунах. Рух Полісся 1-1. У ще одному матчі неділі один із лідерів прем'єр-ліги Дніпро-1 втратив очки в протистоянні з абсолютним аутсайдером Минаєм удома. Гості вийшли вперед на 26-й хвилині голом Ременяка. На 40-й вони могли збільшувати перевагу, однак Кораблін не реалізував пенальті. А на 51-й з 11-метрової позначки забив Олександр Піхальонок. Зрівняв рахунок та, як виявилося, встановив остаточний Дніпро-1 Минай 1-1. Старт матчу Олександрії та Шахтаря кілька разів відтерміновувався через повітряні тривоги, а потім ще переривався за тієї ж причини. На грі були присутніми 573 уболівальники. У стартовому складі гірників дебютував новачок Кевін, а також вперше вийшли з перших хвилин в УПЛ інші бразильці Егіналду та Педріньо. Перший момент гості створили на п'ятій хвилині. Зубков знайшов Егіналду, той пробив з лінії штрафного. Загрозливо, але без особливих проблем для Шевченка. Ще момент був у Егіналду після закидання з глибини від Коноплі. Він вирвався на ударну позицію, однак цього разу пробив повз ворота. Олександрія переважно відповідала напівмоментами, хоча оцей удар Михайленка з кута штрафного виглядав дійсно небезпечно. Різнику довелося продемонструвати реакцію. А після цього удару Калітвінцева також за меж штрафного м'яч пролетів над поперечиною. Ось тут швед, який замінив травмованого Зубкова, пробивав з близької відстані головою, але влучив у стійку. Хорошу атаку гості провели на 90-й хвилині, але удар Педріньо заблокував захисник і м'яч опинився в руках Шевченка. І цей претендент на чемпіонство також втрачає очки у першому матчі після відновлення турніру. Матч на стадіоні Ніка єдиний у 18-му турі, який завершився без голів. Олександрія – Шахтар 0-0.
У Києві за присутності 1040 глядачів зустрічалися Оболонь та Чорноморець. Моряки самі привезли собі проблеми на 11-й хвилині, що призвело до перехоплення поблизу штрафного і удару, щоправда, повз ворота. Пивовари тиснули і створювали свої моменти, сприяла цьому і недостатня надійність суперника в обороні. Щоправда, господарям гостро бракувало якісного завершального удару. Тут Мединський наважився на постріл з неблизької відстані, однак Варакута все ж таки дістав м'яч. Як і тут голкіпер Чорноморця впорався з м'ячем, який Суханов намагався закинути йому за комірець. Класний момент був у господарів на останніх секундах першого тайму. Мединський вкотре пробив за меж штрафного, Варакута перевів над поперечиною, але арбітр не дав часу Оболоні розіграти кутовий. Зі старту другого тайму кияни продовжували тиснути на ворота суперника. В цьому епізоді після удару Краснопіра головою гостей знову врятував Варакута. Як і в моменті з ударом Суханова за меж штрафного на 62-й хвилині. А ось на 74-й після відвертого ляпу всієї лінії захисту Чорноморця і, зокрема, Салюка, Варакута уже нічим не міг допомогти своїй команді, аби завадити Краснопіру забити і таки відкрити рахунок у матчі. Цей гол став для гравця молодіжної збірної України четвертим у поточному розіграші української прем'єр-ліги. Одесити відігралися через 10 хвилин, Авагімян навісив з кутового, Штогрін замкнув подачу головою. 25-річний форвард Чорноморця відзначився вже сьомим голом в поточному сезоні УПЛ. Цей матч інакше як парадоксальним не назвеш. Статистика ударів по воротах 20 проти 1, Оболонь Чорноморець 1-1. Зоря та Ворскла зустрілися в Житомирі. Гра була дебютною для тренера полтавців Сергія Долганського. Однак все вирішив єдиний гол іншого дебютанта УПЛ від Зорі хорвата Якова Башича на 37-й хвилині. Зоря Ворскла 1-0. Згадуємо результати матчів 18-го туру. Кривбас впевнено обіграв ЛНЗ. Двоє інших лідерів втратили очки в неділю. Дніпро-1 розписав нічию в зустрічі з абсолютним аутсайдером Минаєм, а Полісся не найкращим чином погостювало в Руха. Тим часом Динамо здобуло ефектну перемогу над Металістом 1925. У понеділок Шахтар також пробуксував нічиєю з Олександрією, тоді як Зоря обіграла Ворсклу. Який матч у першому турі УПЛ 2024 року вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Кривбас став одноосібним лідером прем'єр-ліги, випередивши Дніпро-1 на 2 очки. У Полісся, що йде третім, ще на 2 бали менше. Шахтар четвертий з двома матчами в запасі. Динамо наблизилося до гірників на відстань одного очка, зігравши ще на матч менше. Тобто в теорії за втраченими саме кияни можуть бути лідерами УПЛ. Напишіть у коментарях, хто стане чемпіоном у цьому сезоні.
З команд нижньої частини турнірної таблиці лише одна здобула перемогу у цьому турі. Мова про Зорю, яка відірвалася від дна турнірної таблиці і навіть залишила зону перехідних матчів. Як вважаєте, хто все ж таки вилетить з УПЛ у цьому сезоні? Пишіть у коментарях. Владислав Ванат зміцнив свою позицію у гонці бомбардирів чемпіонату. У нього тепер 9 голів. Його партнер по «Динамо» Буяльський та Штогрін з Чорноморця із 7 голами зрівнялися з Кожушком з Кривбаса. Далі йдуть Філіпов і Задирака, які забили по 6 м'ячів. Наступний тур чемпіонату України проходитиме вже цього тижня з п'ятниці по неділю. Відкриють його Полісся та ЛНЗ. В суботу «Динамо» прийматиме Чорноморець, а Рух завітає до Колоса. В неділю відбудеться центральний матч «Шахтар» – Кривбас, а ще цікавий поєдинок «Оболонь» – Дніпро-1. Який матч 19-го туру ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях, а ще вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.